Вітаю, друзі! Моє ім'я Марінка. Тут буде про в'язання і трохи про життя. Як ви бачите, вдалося спіймати сонячних промінчиків, які я надсилаю вам. Спочатку хочу подякувати вам за ваші добрі, теплі слова, які ви мені написали в коментарях. Ви навіть не уявляєте, як це було мега важно і дуже влучно. Минулі дні були дуже важкими для нашої країни і для мене особисто. Тому я навіть опустила руки і вже не знала, що робити, як мені діяти. Я впала в відчай. Але знайшлися добрі люди, які мене підтримали. І ви знаєте, це дало наснаги. Я почала трохи діяти, зібралася і ще почитала ваші коментарі. І я зрозуміла, що навіть маленьке добре слово може допомогти людині морально зібратися, взяти себе в руки і діяти. Головне діяти. І головне звертатися за допомогою у скрутних ситуаціях. Ще раз велике вам дякую за вашу підтримку, тому що щось починати нове – це важко, але стає дедалі цікавіше і хочеться з вами ділитися, тому що є зворотній зв'язок. Я сподіваюся, що вам буде далі цікаво. Дякую вам за підтримку, приємного вам перегляду. Дякую, що ви зараз завітали. Вітаю, дівчата! Сьогодні у нас понеділок, одинадцяте вересня. І, як ви бачите, я почала другу пару мітинок. Вчора хотіла піти в парк пов'язати, насолодитись запахом троянд, побути в тиші, у природі. Але потрапила на мисливський ярмарок. Трохи вам відео, фото вставлю, подивитися, як це відбувалось. І зараз хочу показати ще, крім мітинок, буду в'язати ось такий гарний светрик. Я собі в'язала в минулому році. Він такий легенький, дуже-дуже приємний до тіла. І моя донька завжди мене обіймає, коли я його вдягаю, і каже, що я як кошеня. І оце вона теж хоче такий светрик, то я їй зв'яжу.
Звісно, зараз в неї такий підлітковий вік, що вона хоче все чорне. Замовила мені чорні гетри, теж я колись в'язала, але в мене наразі чорного обмаль, я не знаю, буду щось думати. Тож, перша мітенка в мене готова майже, закритий пальчик залишилося, і буду приступати до другої. Ось, а вам приємного перегляду. Ми бачимо урочисте відкриття з нагоди мисливського ярмарку. У Вайдах сьогодні проходить мисливський ярмарок. Як на мене, це, це жахливо просто. Продають хутро, зброю. Це жесть. На прив'язі. Якось так їх шкода. Дуже шкода їх. На забаву виставляють. Бачите, тут вчать стріляти. Бажаючи переважно діти. Ось там ціль. Нагадую, це все з мисливськими цілями.
Nochmal sehen. Und dann wollen wir euch nochmal ein paar kleine Arbeiten zeigen, was die Hunde so bei uns leisten.
Ця частина з показом мисливських пород собак була дуже цікавою. Такі вони і розумні, і кумедні одночасно.
Es ist ja so, man kennt so einen schönen Spruch, Jagd ohne Hund ist Hund, und da ist schon ein bisschen was dran.
Шкода, що не зможу вставити все, що назнімала, тому що дуже великий об'єм відео буде.
Sie sind einfach der verlängerte Arm von uns und sie arbeiten für uns. Und die Vierbeiner sind, glaube ich, ganz, ganz Wichtig für unsere Arbeit. Und wie gesagt, die ganzen Sinne, Riechorgane und so weiter, das Gehör, vor allem auch die Nase ist halt wesentlich besser und er kann hier uns gute Dienste leisten. Aber er muss natürlich auch dann arbeiten, wenn ich ihn brauche. Und das wollen wir jetzt nachher einfach mal kurz zeigen. So sehen wir nochmal die ganzen unterschiedlichen Rassen, der Bewegungsgang. Dankeschön. Man sieht, die Nase funktioniert, gibt es viel zu schnuppern, das muss so sein.
А тут були різноманітні капелюхи, літні, мисливські і деякі, на мій погляд, дуже кумедні. Але ці кумедні капелюхи з дуже серйозним виразом обличчя приміряли солідні чоловіки. Думав, що це були мисливці. Мисливські капелюшки. Подивіться, я знайшла на цьому ярмарку в'язані речі. І вони не беруть дуже багато за ручну роботу. Такі класні, кольорові. Фрау, яка продає, вона сказала, що за дорослі вона бере п'ятнадцять євро, а за дитячі п'ять і десять. Я думаю, що це не дуже багато. Така пряжа вся колюченька. Але гарні моделі. Вона сказала, що вона в'яже з мамою разом. Шалики. Вже все, з наступного тижня буде в нас тут холодно.
Вітаю, друзі! Вирішила зробити невеличке підключення, оскільки буду все це розпускати. Як ви вже бачите, я не додала паєтку, вирішила, що вона сюди не пасує, хоча вона така дуже гарна, переливається, мені вона подобається. Я би навіть сказала, що я від неї в захваті. Але десь вона буде в іншому виробі себе показувати. А вирішила розпустити, тому що не подобається мені ця резинка. Якось вона так неохайно, на мій погляд, виглядає. Розпущу і, можливо, зроблю так само, як і в планці, тому що ось так мені подобається. Зараз спробую. Мені здається, що це буде гармонійно виглядати. Ну, буду розпускати, там далі буде видно. До наступного підключення. Привіт, друзі! Сьогодні у нас п'ятниця, п'ятнадцяте вересня. Я чесно намагалась після понеділка підключатися, але то в мене думки скачуть, як олені, та я наговорила щось сумбурно, хаотично, то потім побачила на знятому відео, в мене лак облущився. Як я таке відео потім від того вставлю? Якось негарно це би виглядало. Тому буде вже сьогоднішнє. Сьогодні, до речі, в моїй бабусі день народження. вісімдесят два рочки їй виповнилося. На жаль, як ви розумієте, ми не збиралися родиною, бо бабуся залишилась з тітонькою в Дружківці. В минулому році колотилися ми, щоб перевезти її в безпечніше місце. Шукали людей, які повезуть, візочок, такий, знаєте, як крісло. Вона в нас так потихеньку ходить, але по сходах важко, да й вже немає сили в неї швидко при потребі йти. Хочу вам сказати, то дуже важко купити візочок. Моя сестра прям днями, ночами відстежувала нові обяви, і коли телефонувала, їй відповідали, що тільки перед вами забрали цей візок. А тут ще бабусі трохи гірше стало, в неї декілька років назад передінсультний стан був, і ось воно дає про себе знати. Приїхав лікар та сказав, що вона навіть до Дніпра не доїде. Тобто ця дорога буде для неї останньою. Тітонька моя тоді сказала, що все, ми нікуди не поїдемо.
Ви знаєте, скільки таких родин? Думаю, багато. Думаю, багато з вас теж з тим стикнулись. Як же ще хочеться, щоб скоріше ця страшна війна закінчилась. Донька моя згадувала, як ми завжди неслися після роботи до бабусі з квітами, зі смаколиками, я торт готувала. А у цьому році що? Лише гроші змогла їм перекинути, щоб вони самі собі свято влаштували. Якось так. Ой, до речі, про свято. Я на мисливському ярмарку спочатку знімала на свій телефон, а потім на телефон доньки, бо мій сів. Тож, можливо, трохи по якості деякі клаптики вийшли не дуже. А ще я пригадала, що коли я розмовляла з дівчиною, яка в'язані ці вироби продавала, то вона одні ціни назвала, а я на етикетках бачила і більше, було написано шістнадцять п'ятдесят, вісімнадцять євро. І що ще? Я спостерігаю, вони не переймаються, щоб прати готові вироби, тим більше сушити на блокаторі. Оце зв'язали і все. А в нас же такий собі культ. Шкарпетки мають ідеально виглядати. Ми з вами, як художниці, наче готуємо їх до виставки. Мені, звісно, дуже далеко до майстринь з досвідом. Але мені дуже подобається, коли виріб має такий презентабельний вид. Просто тут якось все простіше і ніхто не заморочується. Оце бачите, як в мене думки? То про одне, то про знов про в'язання. Як ви вже бачите, зв'язала я собі мітинки, ще хвостики не висять. Я їх не попрала, бо я вирішила випрати їх разом зі шкарпетками. Що там? Ось. Оце мені вже вони гарно сідають. Тут схрещена резинка трохи косить, але воно після прання буде нормально. На цих так само було, бачите, зараз воно після прання все гарно виглядає.
А, до речі, зі шкарпетками. Це теж оцей мій перфекціонізм, чи я не знаю, як його назвати, я вже два рази перев'язувала. Перший раз поєднала ось так кольори, але мені не сподобалось поєднання, тож довелось розпустити. А потім, коли набирала вже ввечері, мабуть, втратила концентрацію, набрала не ту кількість петель. Ну, нарешті вже пішов процес, і як зараз лягають смужки, мені подобається. Тож я буду продовжувати, а вам бажаю гарного тихого дня. О, така гарна пташка. Отак співав, отак співав наш гарний. Да, отак гарно співав. Отак він співає, наш Кеша. Да. В заключному відео хочу показати, що зробила, які в мене просування і, можливо, що планую далі. Спершу покажу вам ці класні шкарпетки. Подобається мені така пряжа. Бачите, ти просто в'яжеш, а тут виходить досить цікавий візерунок, майже жакард. <laughs> Це звичайний шкарпетковий склад, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять пе а. І до цих шкарпеток моя мала змалювала ось таку гарну листівочку вітальну. Тож ми додамо її сюди. Так, що далі? Ви вже бачили в мене готові мітинки. Зараз, бачите, в мене вже є майже близнятка. Я почала вже третю пару, але поки там просувань ніяких немає, тож ще немає що показати.
Стосовно мого карді, як ви бачили, я його розпускала і вирішила зробити замість резинки ось таке, як і на планці. І мені дуже подобається, воно виглядає охайно. І наразі я дуже задоволена цим процесом. Бракує лише часу. Я просто зачарована цим гарним кольором. Треба брати та в'язати. І що ще? Одна клієнтка віддала мені трохи акрилової пряжі на благодійні цілі. Я думала, що з неї можна зробити, і вирішила, що я зроблю такі гаманці, такі пенали. Бачите, тут в трубочках ще декілька, вони ще не випрані. І ось в мене ще стоїть така задача взяти це все, пошивати і зробити підклад. Це саме важке для мене, тому що не дуже я люблю зшивання, і в мене немає такого багатого досвіду стосовно шиття. Хоча в мене дві, дві тітки швачки, і <laughs> моя бабуся була професійною швачкою, обшивала всіх-всіх. Ну, в мене інші трохи е, заняття улюблені. Бачите, я купила і блискавки вже по розміру, тож мені треба якось це все гарно поєднати і треба подумати, як можна це прикрасити. Можливо, це вже буде більше до різдвяних, там, до новорічних подарунків, і тому якісь, можливо, сніжинки або, не знаю, треба щось вигадати, щоб це було дуже симпатично. Ось наразі в мене це все, що я вам хотіла показати. Знаєте, замовила вперше дещо на сайті тут. Називається він Temu D. Це на кшталт того ж самого Аліекспресу. Тож чекаю з нетерпінням, чи воно взагалі прийде, чи ні, бо в мене з поштою якось не дуже. Була в мене посилка з України йшла, і чомусь вона мені не прийшла, а повернулась назад в Україну з відміткою, що отримувач відмовився отримувати. Але я навіть не знала, що вона була на території Німеччини.
Тож подивимося, що буде з цією посилкою. Там я замовила деякі в'язальні речі. І ще було питання однієї з підписниць стосовно мене. Чи вам буде цікаво щось дізнатися про мене, крім в'язання? Напишіть, будь ласка, ваші питання, якщо вони у вас є, і я відповім у наступному відео. А наразі я з вами прощаюся. Бажаю вам миру, бажаю вам терпіння, бажаю вам наснаги і всього самого найкращого. Єднаймося, все буде добре.